Сторінка 237. Роберт Шеклі, 1928-2005 роки. Я мислю, отже я існую. Рене Декарт. Серед сучасних фантастів популярним є американський письменник Роберт Шеклі. Він народився 16 липня 1928 року в місті Нью-Йорку, США. По закінченню школи служив в армії США, а потім вступив до Нью-Йоркського університету. У 1951 році здобув ступінь бакалавра мистецтв. Тоді ж опублікував свої перші твори. Упродовж життя створив 15 романів і майже 400 оповідань. Роберт Шеклі – представник наукової фантастики. У його творах зображено космічні кораблі, що долають міжпланетні відстані, найсучасніших роботів, які здатні замінити працю людей, неймовірні прилади, які значно полегшують життя. Однак митець писав не тільки про перспективи розвитку науки і технологічного прогресу. Він прагнув пізнати внутрішні можливості сучасної людини, її здатність до саморозвитку і відкритість до нових знань. У своїх фантастичних творах Роберт Шеклі також розкрив готовність людства до контактів з іншими планетами. А ці контакти, як сам вважав, незабаром стануть реальністю. В одному з інтерв'ю він сказав: «Наша Земля не єдина у всесвіті. З далеких галактик, крізь сузір'я на нас, можливо, дивляться інші космічні мешканці. А ми? Що ми робимо для того, щоб зберегти нашу планету і бути гідними спілкування з іншими розумними істотами? Яким досвідом і цінностями зможемо з ними поділитися?» На відміну від деяких фантастичних творів, у яких можна наштовхнутися на жахіття, оповідання і романи Роберта Шеклі не лякають читачів, а спонукають замислитися над проблемами розвитку людського інтелекту і земної цивілізації. У його творах герої і героїні виходять у відкритий космос та освоюють інші планети, а для цього вони мають бути сміливими і розумними. Роберт Шеклі в Україні. У 2005 році Роберт Шеклі приїжджав в Україну, зустрічався із школярами і студентами Києва та Харкова, розповідав їм про свої плани. Знайомство з юними читачами переконало його в тому, що українці – це люди, які цінують власну країну. Також він відчув особливе тепло і щирість українців. «Якщо Бог подарує мені ще кілька років життя, я із задоволенням напишу щось про Україну», сказав письменник в одному з інтерв'ю в Харкові. На жаль, Роберт Шеклі помер одразу ж після відвідин України. Його твори прийшли до нас у перекладах Руслана Ткачука, Людмили Бутенко, Олександра Коваленка, Анатолія Онишка, Віталія Герасимчука, Володимира Ільницького Та інших. Музей фантастики в США. У США дуже серйозно ставляться до фантастики в літературі і інших видах мистецтва, адже творча уява здатна дати імпульс науково-технічному прогресу. У зв'язку із цим у багатьох гуманітарних закладах Америки готують письменників-фантастів. У місті Сіетлі створено музей наукової фантастики. Серед молоді постійно проводять конкурси на найкращий науково-фантастичний проєкт. Отже, для американців фантастика не лише розвага, а й один із способів розбудови суспільства. Не одне покоління американських астронавтів виросло на творах Бредбері та Шеклі. Запах думок, 1968 рік. Герої творів Роберта Шеклі часто опиняються в екстремальних обставинах, потрапляють на інші планети, стикаються з надзвичайними явищами. У такий спосіб митець намагається зазирнути в духовний світ особистості. Його цікавили не тільки фізичні, а й моральні та розумові можливості людини, що дають їй змогу вийти на діалог із різними цивілізаціями, а також не загубитися в космічному просторі. Про це, зокрема, йдеться в оповіданні «Запах думок» 1968 року, у якому створено яскравий образ людини майбутнього. Герой не схиляється перед обставинами, а долає їх силою своєї думки. Він утілює могутність інтелекту людини майбутнього, у який завжди вірив письменник. Твір спонукає замислитися над проблемами розвитку людського інтелекту і земної цивілізації.